Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні ми продовжимо другий день на Європі. І так, що цікавого сьогодні трапилось, і про що я хочу з вами поговорити, і про що я хочу вам розповісти. Насамперед, мій день розпочався, як зазвичай, із торговлі з чорним ринком. Звісно ж, я, як по традиції, знову відправився в стартове місто, що знаходиться поруч із містом Форт Стерлінг, узяв віслюка, узяв сумку і відправився закупати предмети, які там продаються по дуже дешевих цінах. Для прикладу, що мені дуже сильно сподобалося в сьогоднішньому дні, це те, що я побачив, що книга заклять, тобто книга, яка використовується для лівої руки, можна було продати на чорному ринкові по 1500 за штучку. В той же самий час її можна було купити по 50 монет в стартовому місці. Тому, думаю, як ви всі зрозуміли, торгівля з чорним ринком принесла мені доволі таки непогану кількість срібла. Но, на превеликий жаль, весь день торгувати з чорним ринком це, звісно, було би круто, це було би надзвичайно прибутково, але все ж ні. Насамперед, думаю, ви всі розумієте, що я хочу не лише торгувати з чорним ринком. Загалом я хочу, як і всі, прокачати свого персонажа, як у зборі ресурсів, так і в прокачці шмота, так і в PvP та PvE активностях. Тому під час другого дня я зробив приблизно, якщо я не помиляюсь, чи 5 чи 6 ходок на чорний ринок, і на цьому все. Наступне же, чим я вирішив зайнятися, це зайнятися трішки прокачкою свого крафту. З однієї сторони, задумка надзвичайно хороша, адже крафт завжди було прибуткове, да й в принципі крафт діло дуже хороше. Ну і з іншої сторони не обійшлося без але. І знову ж таки це але маленьке. Мені необхідно було для початку відкрити крафт Т3 предметів. В той же самий час я не перевірив їхню ціну на ринкові, а як оказалося трішки пізніше, Т3 предмети надзвичайно дешеві на ринках. Вони коштували в середньому від 3 до 7 тисяч срібних за одну штучку предмета. В той же самий час ресурси, із яких вони крафтяться, а конкретніше матеріали, коштували в середньому по 1000 за штучку. Но, на жаль, про це все я дізнався уже надзвичайно пізно. І тому, як то кажеться, спочатку необхідно перевірити, що ти робиш, а уже потім це все робити. Ну, не дивлячись на це все, мені вдалося трішки прокачати перекрафт як брусків, так і шкіри, так і слитків, і, звісно ж, так само і волокна. Тобто я прокачав перекрафт ресурсів щонайменше до 4 рівня усіх 4 базових предметів. Наступне, що я зробив, як я вже казав, пішов трішки крафтити. Вирішив для себе крафтити це шести, для початку ж, звісно. Спробував для себе покрафтити трішки посохи із дерева. Наостанок вирішив спустити всі оставшися в мене ресурси на крафт луків, а також на крафт шоломів із шкіри. Як я вже казав, ці всі ресурси, які я потратив на крафт, можна було потратити з користю і продати за надзвичайно великі гроші.
Що зроблено, то вже зроблено. Далі після цього я прийняв для себе рішення, що необхідно все ж вже прокачувати потрішку свій сет і також вступати у фракцію. А для цього мені необхідно було відправитись в відкритий світ і розпочинати бити там мобів. Я, в принципі, пішов і позаймався трішки. Бити мені довелося їх недовго, так як мені необхідно було відкрити всього лише пригодника 5 рівня для того, щоб отримати доступ до фракції. От що стосується мобів, то вони мене надзвичайно приємно порадували. Я недовго їх фармив і мені вдалося навіть вибити звичайного моба 6.1 куртку, яку трішечки пізніше я дізнався, коштує на ринку в середньому за 300-350 тисяч. Звісно, трішки пізніше мені вдалося вибити ще кілька книжок інтуїції, а також різноманітного мусору Т2 та Т3 рівня. І так, як я й сказав, я хотів вступити у фракцію. Для цього я відкрив пригодника 5 рівня і все ж вступив у фракцію міста Форт Стерлінг. І на щасливий, на радощах побіг збирати ресурси і бити мобів в відкритому світі. Но, на жаль, не тут то було. Думаю, як багато хто з вас знає, для того, щоб отримати фракційні поінти, необхідно мати міцність предметів вашу як мінімум 800 IP общої суми. А в мене в моїй Т3 екіпіровці мощність предметів максимум перевалювала за 500. Тому, щоб получати фракційні поінти, мені необхідна була нова, краща екіпіровка. Ну і звісно ж, я побіг її купувати на ринку, і так як я ще не можу крафтити Т4 предмети, звісно ж, мені довелося потратити своє срібло, щоб купити екіпіровку, яка мені подобається. Для себе я вибрав це шапка чаклуна, куртка найманця, сапоги солдата і, звісно ж, в руки я вирішив потратитись і купити свій посох друїда. Мені надзвичайно приємно з ним грати, комфортно, і не дивлячись на те, що він коштує по 100 тисяч за штучку 4.0, я все ж вирішив на нього потратитись. Ну і знаєте, що саме цікаве? Після того, як я купив 4.0 екіпіровку, одягнув її, мені все ще не хватало мощності предметів для того, щоб мати змогу накопичувати фракційні поінти. Мені все ще не хватало міцності предметів. Що ви думаєте, я вирішив зробити в цій ситуації? Звісно ж, піти і покращити якість своїх предметів. За срібло в ремонтній майстерні прокачав всі свої предмети до якості відмінно. І що ви думаєте? Міцності предметів все рівно не вистачало. Тому наступне, що я зробив, це пішов на ринок, закупив там руни 4 рівня, пішов в кузню артефактів і там покращив всі свої предмети до якості 4.1. Нарешті, таким чином, я потратив величезну кількість срібла на те, щоб одягнути сет 4.1 і нарешті отримати міцність предметів у кількості більше 800 IP общої суми. І так, Нарешті я можу фармити фракційні поінти. І звісно ж, я відправився в відкритий світ, даби збирати ресурси і, звісно ж, бити елітних мобів. За це я лутав фракційні поінти і, звісно ж, отримав репутацію міста Форт Стерлінг. А вона мені надзвичайно необхідна. Необхідна вона для того, щоб мати змогу купити собі фракційних білих медведів, адже я хочу торгувати з чорним ринком в майбутньому. А для цього мені необхідний буде маунт, у якого буде величезна кількість броні в запасі. А якраз для такого саме підходить більш грізлік і білі медведі. Але так як грізліків, на жаль, у нас зараз немає, у мене остається лише один вибір – це качати елітних білих медведів або ж звичайних білих медведів. Для них якраз необхідна величезна кількість репутації міста Форт Стерлінг, а також самі фракційні поінти. Наступне, про що я хочу вам розповісти, це те, що мене надзвичайно сильно здивувало. Другий день. А вже є бички. Нові маунти, бички, яких хочуть абсолютно всі, які, напевно, коштують зараз мільйони, а якщо не мільярди. Боже, і вони вже є. Я зразу ж відправився на ринок, даби дізнатися, яка на них ціна. І що ви думаєте? Ціна на бичка в місті Форт Стерлінг становить 1,5 мільйона срібних монет. Собі тільки уявіть, 1,5 мільйона за бичка Т3. І що ви думаєте, їх купують. І їх ще й як купують. І що саме цікаве, якби у мене зараз хватало того срібла, я би і сам його купив би. І отримати Т3 бичка зараз, це було би просто фантастика. Я би був надзвичайно щасливий. Ну, на жаль, я виставив ордер на 500 тисяч, на півмільйона, тобто на покупку даного бичка, і, на жаль, я все ж його не купив. Ну, ця ситуація з бичком заставила мене задуматись. А заставила мене задуматись про те, що зовсім скоро закінчиться 5 днів мого раннього доступу. А що я зробив? Чесно кажучи, поки що нічого. Кілька раз поторгував з чорним ринком, трішки позбирав ресурсів, да й на цьому все. І тому я вирішив дуже хорошо прокачати збір ресурсів. Як мінімум прокачати збір ресурсів до Т5 рівня усіх предметів, доки не відкриється сервер для абсолютно всіх. Думаю, такі плани цілком реальні і нічого фантастичного тут немає. Тому я бігом відкрив собі збір ресурсів руди до Т4, збір ресурсів деревини до Т4 і всі остальні до Т3. Наступне же, чим я пішов займатися, так це власним островом. Думаю, ви всі пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, те, що я засадив повністю весь фул острів, це морквою. Зараз же у мене проросла морква на першій моїй самій першій грядці. Звісно ж, я її зібрав, пішов далі до торговця, подивився, по чому продаються зараз Т3 бички, і хотів виростити саме їх. Бички можна було купити по 12 500 за штучку. Звісно, що купив собі 9 штук і думаю, для початку буде непогано. Звісно ж, пізніше доросте моя остальна морква, і я поставлю собі ще кілька пастбищ з бичками. Да.
Я лише перше починаю зараз тільки-тільки садити своїх бичків, щоб вони росли, а вже на королівському континенті уже бігають люди на бичках. Звісно ж, я максимально вчасно почав цим займатися. Як шкода, що в перший день мені ніхто не сказав, що саме перше, що необхідно робити, це поставити острів і виростити там моркву, де в майбутньому я вирощу бичків. Ну, що поробиш, я, звісно ж, торговець, а не фермер, но ніколи не пізно вчитися. У всіх бувають помилки, у всіх бувають успіхи, у всіх бувають провали. Тому сильно я не став переживати, думаю, все ж мені це пригодиться. Так як я хочу сам вирощувати своїх майбутніх мішок, будемо вирішувати, що це маленьке моє тренування. Що ж, як я й сказав, зараз я поставив одне пастбище, трішечки пізніше я поставлю ще два. Ну і наостанок мого другого дня на сервері Європи я вирішив уже поставити на ордера на закупівлю всіх предметів Т2 рівня. Думаю, скоро третій день настане, з'являться бички у більш доступному продажі, я собі прикуплю і почну доволі таки непогано займатися торгівлею з чорним ринком. Тому я відправився в стартове місто і виставив ордера на всі предмети Т2. Поки вони ще є в великому обсязі і допоки на них доволі таки низька ціна, я вирішив їх понакупляти максимально багато. Все ж, як показує практика, ніхто не знає, що завтра буде. І тому я вирішив завчасно забезпечити себе різноманітним товаром, щоб завтра можна було торгувати. Ну що ж, а зараз по традиції давайте проведемо знову ж таки розіграш на отримання балів для отримання мамонта. І так, у нас є перший переможець, який отримає 5 балів. І так, а поки ми чекаємо другого переможця, нагадаю, що в описі під відео ви можете побачити кількість своїх балів, а також умови, для чого ці бали і як їх отримати. І тому переходьте в опис під відео і читайте. Є в нас другий переможець, який оставив свій ігровий нік, і є в нас третій переможець, який отримує 2 бали для участі в розіграші мамонта. Як я вже сказав, всі деталі в описі під відео. Ну що ж, ось таким виявився мій другий день. Ми трішки поторгували, трішки позаймалися фермою і трішки позбирали ресурси. Так сказати, зробили усього по чуть-чуть. Мої плани на наступний день – це, звісно ж, займатися величезною кількістю збору ресурсів, а також спробувати викупити нарешті свій бичка або ж виростити свого і зайнятися торгівлею з чорним ринком уже по-серйозному. Як я вже сказав, це всього лише плани. Що вийде і яка ситуація буде завтра, ми дізнаємося уже завтра. Що ж, а по традиції попрошу підписатися на канал тих, хто ще не підписаний, звісно ж поставити вподобайку і написати коментарі. І звісно ж, не забудьте упомянути в коментарі свій ігровий нік. Це допоможе вам прийняти участь у розіграші мамонта. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!